Так, всім доброго дня, чи вже доброго вечора. Значить, відос по наступний, довгий, я надіюсь, по вашим запитанням. Значить, перше — це робота з клієнтами. Робота з клієнтами — це складно. І не дарма в нормальних компаніях, в тому числі західних, є відділ по роботі з клієнтами. Робота з клієнтами — це психологія багато в чому. Тому що ти маєш розуміти реакцію людей, ти маєш більш-менш розуміти людину з першого погляду, як це не дивно звучить. Іноді заходить в майстерню якийсь штріб, такий, ну, вчора був такий приклад. Мені срочно треба оце все, все кидайте, він каже, я працюю. Він каже, все кидайте, мені срочно тут треба якісь кришки з нержавійки просверлити, два отвори на 23, а по центру паз на 8, там щось та-та-та. Кажу, мужик, вибач, немає часу взагалі, взагалі. Як це? Ну от все кинь і роби. Ну, я його не послав, але його культурно відправив. Тому що кажу, ну, він, там роботи на 10 хвилин. Говорю, зроби. Він, ой, так дайте мені станок. Кажу, а ще що тобі дати? Він задумався, не зрозумів сарказма і каже, два сверла. Так що робота з людьми — це то досить непросто. Значить, найгірший випадок я вам розкажу, був один єдиний раз, коли мені навіть погрожували. Приїхав чувак, ой, будь ласка, зробіть втулку з внутрішніми зубами до комбайна, будь ласочка, мені так треба, тра-та-та, я її роблю, гартую, віддаю. І в процесі віддачі деталі і розрахунку він починає мені погрожувати, що якщо вона не буде працювати, я ж вам назад її привезу, ви мені заплатите за простой комбайна. Кажу, що, чувак? Ну, він так, видно, зрозумів трошки, що він, ну, не там почав розповідати цю історію, швиденько пішов. Це був, мабуть, найгірший випадок. Тоді ще дві таких історії, які мені найбільше не подобаються, це якраз про хитро, хитро зроблених замовників. Ну, є два типи, скажімо так, проблемних замовників. Це ті, хто намагаються мене виставити дурним. Це, мабуть, найгірший варіант. Коли в кресленні не в мене була історія, коли досить великі відповідальні деталі, не дешеві, і в кресленні не було вказано, що шпоночний паз всередині має співпадати по осі, чи з одним зубом, чи з отвором на півмуфти, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, що положення шпонпаза має бути там, ну, якесь зав'язане з іншими елементами на деталі.
Я деталі роблю, віддаю, проходить день чи два, дзвонить мені цей чувак, а він в минулому аж цілий начальник цеха металообробного на великому сумському заводі. Ну, його звідти вигнали, то що він, ну, мудак, м'яко кажучи. Цей чувак мені телефонує і дуже-дуже громко, з матами, починає мені розказувати, що я щось не розумію. Я поки війшов в тему, зрозумів, що він від мене хоче. Кажу: "Окей, бери креслення, приїжджай". Приїжджає цей хрін і з порога знову починає матюкатися. Я людина, яка стараюсь не використовувати нецензурну лексику. А він звик, що він на всіх кричить, матюкається, і в цей момент всі підгинають плечі. Ну, я йому ж один раз розказав. Була така ситуація. Він, видно, так був трошки здивований. Потім ми ще раз подивились на креслення, де не було вказано позиціонування шпанпаза відносно інших елементів деталі. І він швиденько поїхав і вибачався. Після цього він у мене далі замовляв деталі, але завжди заходив, ледь не з поклоном. "Добрий день, вибачте, можна", і так, і так. А то звик кричати на людей. Це найгірший варіант, коли є документ, є креслення, є все, а з тебе роблять дурня. Гірше того просто не буває. Тому що треба робити по кресленню, якщо щось не зрозуміло, перепитай, позвони, благо технології дозволяють, напиши. Тоді що ще було цікаве? Ай, не цікаво, точніше. Нецікаві бувають замовники, які також останнє я вам розказую, такі найсвіжіші історії, їх багато, я їх, ну, не тримаю в голові, забуваю, але недавня історія: привозять мені вузол на ремонт і задають питання, скільки це буде коштувати. Я такі вузли раніше ремонтував вже. Я їм кажу: "Чуваки, все подорожчало, в країні війна, криза, метал кожен день дорожче, бронза кожен день, електрика кожен день. Це буде там вартувати на 20% дорожче, ніж раніше. Умовно, ремонт цього вузла вартував 1000 гривень, буде 1200". Чувак дуже скрипів зубами: "А якщо їх привезу 6 комплектів відразу?" Ну, кажу: "Окей, ціна буде там умовно 1100, тобто йому там 10% поступаюсь". Окей. Проходить тиждень чи два, він привозить 4 комплекти замість 6 на ремонт. Я роблю цей ремонт, він приїжджає забирати деталі і платить так, як, ну, по 1100. Кажу: "Чувак, ти казав, буде 6 комплектів". "Ну, таких же не один і не два". Кажу: "Ну і не 6". Оце та неприємна ситуація, коли ви на початку домовились, що дуже важливо, про ціну, а в кінці тебе намагаються опускати, вибачте за таке слово, по ціні. Такі люди також досить швидко Ну, йдуть в культурній формі, дуже часто вони повертаються. Коли я був молодший, там були варіанти, коли намагались приїжджати і забирати деталі без грошей. Ой, ми завтра заплатимо. І в результаті вони платили тільки тоді, коли вже привозили наступні деталі і розуміли, що я зараз їх пошлю і треба заплатити за попередні. Але це було досить давно. Після цього я з людьми працюю довго, з кимсь довго, з кимсь не дуже багато. І більшість з них знає, що без передплати ні одне серйозне металоємне замовлення не робиться. Ну, або договір. Підписуємо договір, в якому описані відповідальність сторін, обов'язки, відповідальність сторін, порядок судового розгляду в випадку невиконання сторонами умов цього договору і так далі. Коли підписаний договір і привозять, там надсилають креслення або привозять деталі, тоді простіше, тоді я не беру передплату, я працюю, да і все, люди платять, підписуємо акт виконаних робіт і віддаємо. Це те, що по хитрозробленим замовникам. Ну, такі я декілька вам найболючіших і найсвіжіших прикладів навів. Ну, багато таких, хто забігає, та що тут робить? Та що тут, та тут 10 хвилин, що тут робить? Кажу, роби. Так в мене нема станка. Купи. Так, то а різця, кажу, купи, роби за 10 хвилин, будеш добре заробляти. Ну, швиденько йдуть, похнюпивши носа. Тоді що ще було таке із свіжого цікаве? Та, в принципі, нормально. Люди, з якими я працюю відносно давно, вони мене знають. В якомусь сенсі я їх виховую, в якомусь сенсі вони мене, але, ну, співпраця йде нормально. В більшості 98% випадків це все нормально проходить, весь оцей процес. Розумієте, ще важливо при оцінці деталі, коли ти бачиш її перший раз або якийсь вузол на ремонті, тобі дуже часто задають перше питання, скільки це буде стоїти, скільки це буде коштувати. Я таким людям намагаюсь пояснювати, що мені треба сісти, порахувати, провести певну роботу. Якщо людина, ну, після цього каже, ні, мені вже не підходить, то йому будь-яка ціна не підійде. Я вам даю 100% гарантію. Були прецеденти, коли, ну, ще просто, грубо кажучи, мені треба вал, скільки буде стоїть? Кажу, який вал, діаметр, довжина, там різьби, зуби, шліци, термічка, шліфовка, хоч якусь інформацію надайте. От тут майже нема сенсу вести далі діалог. Це, ну, 99%, що ця людина до вас не звернеться. Розумієте, у мене один якийсь такий чувак доконував, я йому кажу: чуєш, мужик, ти, кажу, коли в магазин приходиш і кажеш, мені ковбасу, ти, кажу, називаєш її маркою, називаєш масу, скільки тобі відрізать. Тобі відрізають, важать і кажуть, скільки грошей. Розумієш? Він: так а при чому тут ковбаса? От, кажу, при тому тут ковбаса. Поки ти не дав ввідні дані, я не можу тобі видати ціну. Ну і так далі приблизно. Це те, що частина, яка про хитро зроблених клієнтів. Такі є, з ними треба вміти також співпрацювати, когось треба казати, вибачте, я вам нічим не можу допомогти. І відсилати. Але культурно, старайтесь робити це культурно. Можливо, вони колись повернуться з чим, що вам підходить, або пришлють ще когось, кому ви зробите роботу і заробите гроші. Ну і друга частина, там народ питав про класних пацанів. Ну, я це називаю класні деталі. Я вам скажу так, я за цю штуку стараюсь не братися. І, в принципі, майже не берусь. Тобто переробляти за кимсь – це гірше, ніж робити нове. Коли мені привозять якийсь шматок лайна, кажуть, блін, ми оце тут там за углом за 3 рубля зробили, або навіть буває, що навіть дорого зробили. І дуже дорого. А воно не працює, бо воно оце отаке, отаке, отаке. Я їм кажу, чуваки, беріть цю деталь, їдьте назад за той угол, де вам його робили, і там це розповідайте, мені ця інформація не потрібна. Так ні, ну вони нас там послали і більш не хочуть робити, ми їм і гроші чи заплатили, чи не заплатили. Я кажу, мені це знову ж таки не цікаво. Що ви хочете? Нам потрібна така деталь. Кажу, давайте креслення, або давайте старий оригінал, я вам буду робити тільки повністю нову. Якщо вас такий варіант задовольнить, працюємо. Не задовольнить, мені це не цікаво. Тому за класними пацанами я переробляю досить рідко, але буває. Буває навіть таке, що я колись віддавав пошліфований вал, гарний, класний, гартований, з зубами, весь там посадки під підшипники, посадки під шківи, ну вилизав, ну приємно взяти в руки. Рідко так, ну не рідко так буває, що ти береш деталь, думаєш, блін, ну приємно, приємно подивитися. Мені її через півдня привозять побиту кувалду і усю. Просто кажуть, у нас не вийшло зібрати, у вас не так усе. Кажу, що ви хочете? Нам треба, щоб підшипник одівався від руки. Я їм десятку кругом посадки попровалював, віддав, перехрестився. Ну, горбатого справа тільки могила, розумієте? Тому я класні деталі не переробляю за класними пацанами і вам не рекомендую. Або робимо нове, або йдіть туди, де ви її взяли, і там розповідайте оцю всю плачевну історію і так далі. Розумієте? Ну, я таку приблизно позицію сповідую.
Якщо хтось читав педагогічну поему Макаренка, там в кінці йому, коли довірили велику нову колонію, він в неї заїжджав зі своїми пацанами, а звідти, грубо кажучи, втікав минулий керівник, директор. Макаренко писав там, що йому навіть в спину ніхто камінь не кинув, хоча в людини не вийшло. А він, коли береться за цю колонію нову, якщо в нього не вийде, він буде дуже винен, розумієте? От це я завжди згадую епізод цієї книжки, коли мені привозять якісь деталі, які вже хтось зробив, а ви тепер тут підваріть, наваріть, добавте, відріжте, пошліфуйте. Ні-ні-ні. Або робимо нове, або не робимо взагалі. Все. То, що були прецеденти, коли ви отут підшліфуйте вал, я починаю шліфувати, звідти злазе бандажне кільце, ледь не розриває круг, ледь я цим валом не отримую в лоба, розумієте? Ну я ж не знав, що воно там є. Вони його приховали, потім щось там в розмір не попало. Ні, ну ви пошліфуйте, там зробіть ту-ду-ду. Ну і таких історій більше, ніж трошки. Тому не варто. Це те, що по роботі з клієнтами, це, ну, мій власний погляд на те, як має бути. Може, в когось інакше. Я не проти послухати ваші думки про те, як воно має бути. Як спілкуватись з людьми, як домовлятись, як формоутворювати ціну, як ви рахуєте власну роботу, погодинно, чи, не знаю, там, покілограмово стружки. У мене навіть був один друг, ну, колега, який на початку зубообробної кар'єри, знаєте, як ціну зубообробки рахував? Він кількість зубів множив на модуль. Отримував при цьому ділильний діаметр, але це були гривні. <laughs> Тому різні варіанти, різні історії. І, в принципі, робота наша непроста. Вона не тільки, розумієте, той, хто просто стоїть за верстатом і робить там за фрезером, за токарним, за довбальним, за зуборізом, да, це все непросто. Але якщо ти хочеш власну майстерню, власний бізнес, власну роботу, власну справу, так, мабуть, буде питомо і правильно казати, якщо ти хочеш власну справу, то ще доведеться, ну, з десяток суміжних професій освоїть. Ти маєш трошки розумітися на бухгалтерії, трошки розумітися на діловодстві, трошки розумітися на роботі з людьми, трошки розумітися на, ну, те, що називалось відділ снабження раніше. От на оці всі тематиці, тому що треба знати, де знайти заготовку, яку, коли, Де її знайти дешевше, але якісно. Тому що ти в цей момент заробив, ти зекономив власні гроші, відповідно, ти більше заробив і так далі. От я вже швиденько назвав 5 суміжних різних професій. Це так, на око, які треба так більш-менш в чому треба розумітися для того, щоб власну справу рухати далі, рухати її вгору, рухати вперед. Так, ну поки все, що я вам хотів сказати. Задавайте свої питання, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте будемо разом технічну грамотність піднімати на новий рівень в нашій державі.